Привіт! І сьогодні я покажу. Юра, Юра, зробити їжу. І сьогодні я покажу, як проходити Running Head в Роблоксі. Давайте будемо проходити. Його проходити дуже легко, якщо запам'ятати всі доріжки. Я знаю, проходила тільки до сьомого, тому восьмий і решту буду проходити якось з важкістю. Перший stage просто треба запам'ятати дуже легку дорогу. Ну, звичайно, по логіці піднімаємося і біжимо направо. Чесно, в цій грі дуже часто діє правило стінки. Так, просто запам'ятайте, я буду вам говорити про цю гру. Тут в цій грі дуже часто використовується правило стінки. Тут ти біжиш зразу, типу, біля стінки завжди. Ніколи, типу, не вибирайте середній шлях, завжди біжіть по стіні. А так, тут ми повертаємо направо. Вибачте, що мене вбило, я просто було неуважно. Тут є засада така у нас. Так, тут готуйтеся і доходимо до цих от червоних схід. Далі йдемо не направо, бо там ми просто повернемо туди, куди не треба. А і ми йдемо наліво. Тут засада. Слава Богу, що не вбила. Нам було гнатися три челика, як бачите, ми вже двох підхопили. Зараз буде третій. Так, тут третій. І от четвертий! Звідки тут четвертий? За мною завжди бігло три. Туди ми не йдемо, запам'ятайте, тут є щелинка. І ми в ту щелинку проскакуємо і біжимо на ці червоні сходи. Це ще, якщо що, оце от якраз найважчий рівень. Тут я найчастіше здохала. Ну, що ж. Ух. Біжимо. Так, тут діє. А також тут діє спосіб просто перестрибувати їхні голови або на них залізати. Оце бос. Ви цього боса взагалі не бійтеся, я його проходила нелегко. От він біжить з цієї сторони, ми біжимо зразу в іншу. Тут, типу, логіка логічна. А тут, будь ласка, не будьте нубіками, я вас прошу, не нубіть. Бачите, тут вільні ж сходи. Тут теж, типа, нормальні сходи. А вот тут, от, блін, засада! І, типу, якщо ви граєте цю гру перша, я вас просто, типу, попереджаю про цю засаду, бо дуже багато людей попадаються, я теж попадалася. Так, ми беремо монетку і проходимо в stage 2. Ну, я думаю, ви бачите по монеткам, скільки разів я вже грала в цю гру. Просто. Другий stage може бути здаватися прям дуже важким, бо це, типа, просто тупо ступор. Походу, до речі, я хочу купити собі крило. Ну, дивіться, яка я тепер буду Butterfly. Тут теж, от тут якраз діє правило стінки. Ми йдемо просто тупо по стіні. Ой. Ой, челик. Челик, ну ти що? Так, я буду грати від першого лиця, бо від цього лиця мені незручно грати. Воно постараюсь якраз для вас. Для вас, тільки для вас. Так, тут теж далі йдемо просто по стінці. Тут, бачите, якраз це допомагає, бо тут і стрілочка є.
Так, ну тут цей кам'яноголовий, тому нам доведеться бігти в іншу сторону, і тут якраз спавнер. Якщо ви подумаєте, що це не ваша частина, ні, це не наша частина. Тут ми просто його пробігаємо, тупо біжимо в край і тупо все. Ну, не обов'язково в край, я завжди біжу в край. Ну ж кажу, я дотримуюсь правил стінки. Тут теж в край. Тут його просто так буде легше обійти. Тут не в край, тут біжимо сюди. І ось тут для декого це буде найважча частина. Бо ви думаєте, блін, ну зараз тут от побіжу, я просто по приколу побіжу, а тут засада, а тут і так, от і просто. Тому просто курсор наводимо прямо і все, ви вже біля стінки. Тут таке саме, просто курсор прямо, прямо, прямо. Тут не переживайте, теж курсор просто прямо. Просто тримайте курсор прямо. І тут теж таке саме. А отут не ловіться. Ви тут просто поїдьте. <laughs> Бо тут, як бачите, засада. Ой. Так. Так, ну тут спавнер. Ой, зараз моя нелюбима частина. Це коли треба оббігати цих от чубриків. Так, ну тут, по-моєму, теж як повезе, то правило стінки. Ні, не нападай. Будь ласка. <laughs> Правило стінки. І ось якраз, бачите, це правило стінки нас завжди рятує, бо саме біля стін знаходяться всякі корисні речі. А отут головне, будь ласка, не йдіть на цю пряму доріжку. Вона вам не, типу, не підозріла на вигляд, люди. Вона в цій грі вам має бути все підозріле. Навіть то, що саме банальне. Тому ми йдемо важчою стежкою. Бо тут, бачите, із-за стіни вибігає оце.